Ми започатковуємо серію відеорозповідей про особливості викладання різних предметів у вальдорфській школі. Наголошуємо, що це відео призначене для дорослих. Будь ласка, не показуйте його дітям. Діти про все дізнаються під час навчання. Запрошуємо до перегляду та дякуємо за підписку.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розкажемо вам про те, як у вальдорфській школі ми знайомимо дітей з природою нашої планети. Кожен день в середніх класах починається з вислова ранішнього. Я споглядаю світ. У ньому сяє сонце, у ньому блиск зорі і каменю мовчання, в нім жвавий ріст рослин і звірів чуйний поступ. Людина там душею дає оселю духу. В цих рядках ми змалювали всю картину Всесвіту, і космос, і Землю, і природний світ нашої планети. То з чого почати? І коли почати? Це два таких великих питання. І ми можемо сказати, що починаючи з четвертого класу, діти готові вже розглядати якісь окремі царства природи, побачити саме їх серед всіх інших, виокремити і розглядіти їх характерні риси. Тож, четвертий клас. А кого вибрати? Мінерали, рослини, тварини, людину. І починаємо ми з самих близьких до нас істот з тварин, тих, кого ми розуміємо краще всього, тих, які живуть поряд з нами, і у нас з ними багато спільного. У більшості тварин тіло схоже на наше. І головне, що вони переживають такі відчуття, які теж ми переживаємо. І вони нам дуже знайомі. Ми, як і тварини, можемо оніміти від страху або рятуватися бігством від якоїсь небезпеки. Ми можемо радіти зустрічі, радіти сонечку. Ми можемо відчувати насолоду від гарного обіда після того, як ми все з'їли і можемо відпочивати. І це все робить для нас світ тварин близьким і більш зрозумілим. Але тварин багато, то кого ж вибрати для розгляду? І оце все різноманіття, воно вражає, вражає навіть дорослих. І ми шукаємо шлях, оту таку нить Аріадни, нитку Аріадни, яка може показати нам основні характерні риси тварин, або показати секрет, чому вони саме такі, а не інші. І тоді ми звертаємося до образу людини.
як найбільш знайомої нам істоти. Ми краще всього знаємо себе. І ми дивимося на свою будову. У нас є голова, кінцівки, тіло. І саме враховуючи оцю будову людини, ми звертаємо увагу на тварин. І вся епоха четвертого класу називається так – тварини і людина. Тож спочатку ми дивимося на таких істот, які зовсім не схожі на людину. Наприклад, восьминіг. І ми бачимо, що в нього основна частина – це голова. Великий такий купол навіть з очами і ножки, вісім ніг, які просто переносять цей купол. І ми знаємо теж з різних джерел, що восьминіг – це така дуже цікава тварина, в нього дуже складна поведінка. Він має різні способи полювання, він охороняє своє потомство, він може рятуватися від загроз таким особливим способом, випирскуючи чорнильну пляму. Тобто його поведінка досить складна. І оцю складність поведінки ми пов'язуємо з наявністю у нього великої голови. Наступна тварина теж молюск, родич, в певній мірі родич е, восьминогу, але виглядає зовсім по-іншому. Це двостулковий молюск, беззубка. В нього взагалі нема голови і немає ніг. Якась маленька складочка, яку ми умовно називаємо ногою. А що ж є? Є тіло. Таке велике, видовжене тіло з переднім і заднім кінцем. І все. І цей молюск лежить на дні і пропускає крізь себе воду, в якій він знаходить щось їстівне і відфільтровує. Отаке пасивне перебування і трошечки-трошечки невелике пересування по дну. Але велике їстівне тіло. В основному, що він робить, це перетравлює цю їжу. Судячи всього, голова йому не потрібна. І третя тваринка з цієї трійці – це равлик. Равлик нам всім дуже знайомий. Ми його брали в руки, дивилися, як він повзає, спостерігали його такі своєрідні рухи, такі хвилеподібні рухи його або тіла, або ноги. Навіть не знаєш, як це назвати. Ми бачимо, що все, що має равлик, це те, що рухається отаким хвилеподібним способом. І маленький такий, як пупиришка на передньому кінці, виріст, який ми можемо назвати головою, з двома е, чутливими ріжками. Тоді ми можемо сказати, що весь равлик – це одна велика нога.
І ми порівнюємо восьминога з великою головою, беззубку з тілом, одне тіло, і равлика одна велика нога. І бачимо, що в світі тваринному не завжди так, як у людини. Одні частини тіла можуть бути дуже розвинені, інших може взагалі не бути. І це цікаво, і це ми приймаємо, беремо до уваги. А потім звертаємося до іншої трійці. Тварини, які вже більше схожі на людину. Це вищі тварини. І ми беремо орла, корову і лева. Що нам показує ця трійка? Дивимося на орла. Головне, що в нього? Що він високо літає, він високо гніздиться, він парить в небі. А що він там робить в небі? Він виглядає здобич. З висот-висот під небесся він може вполювати маленьку мишку, яку він угледів на землі. Як це може бути? А в нього дуже розвинений зір. В нього, може, найкращий зір серед тварин. Навіть є такий вислів, що зір як у орла. Це означає гострий. І тоді ми бачимо, що ця тварина має такий перебільшений розвиток саме головної частини, на якій містяться ці очі. Хоч нам і здається, що величезні крила, але більшість площі крил займає пір'я. Пір'я – це не тіло, це вирости на тілі. А саме тіло орла набагато менше, ніж ми бачимо в усій його фігурі. І оце таке невеличке тіло з лапками маленькими, хоч вон там і є кіхті, якими орел полює, але це навіть ніжками називати неможливо, бо він не може ними нормально пересуватися, тільки так, підскокуючи трошечки. Це не кінцівки, це просто такий хватальний апарат. І тоді ми бачимо, що вся сутність орла, вона сконцентрована в його погляді, він весь там. І крила допомагають йому рухатися в цьому піднебессі, а потім спрямовувати себе на землю. І наступна тварина – це корова. Якщо орел – житель піднебесся, то корова, ми точно знаємо, що вона жителька землі. Взагалі корова рідна нам тварина. Ми її називаємо матінка корова, сестричка корова. Вона центральна фігура домашнього господарства. Вона годівниця. Вона душа нашої оселі, ну, сільської оселі.
Як проводить життя корова? В основному на лужку, де вона пасеться. Вона то щипає травку, то ляже полежить. І поки вона лежить, вона не просто відпочиває від того, що вона напружилась, вона не напружилась ходити по лужку. Але в неї починається процес такий видригування тої частини трави, яку вона тільки що з'їла, напівперетравлений, і знов пережовування. Тобто вона жує таку жуйку, але її власну жуйку, яку вона створює сама в одному з відділів свого дуже складного шлунку. Вона пережувала все, ковтнула, потім встала і знов пішла пастися. І так цілий день. Як виглядає корова? Вона така велика, тіло, як бочка в неї, схожа на бочку. І в цій бочці щось там вариться, булькає, смоктується і утворюється, крім того, що перетравлюється травичка, ще утворюється молоко. Якраз те молоко, яке ми всі з великою радістю споживаємо. Тож тіло корови, особливо його задня частина, дуже велике і таке кремезне. А тепер подивимося на іншу тварину, на лева. Десь тут у нас був лев. Лев. Ви спитаєте, чому лев? Хижак. А ми знаходимо у лева якраз такий середній варіант розвитку між орлом і коровою. В чому тут секрет? Це не так просто. Що ми знаємо про лева, крім того, що він хижак? Якщо сам лев нам не дуже відомий, нам дуже гарно відомі домашні кішки. І ми бачимо, що характер в них такий своєрідний. Ніколи не знаєш, що кішка може зробити в наступну хвилину. Вона то лежить, потягується, то швидко підскакує і може вхопити навіть муху на літу. І оця така мінливість, можливість зміни свого стану, це якраз така риса, яка притаманна всім хижакам. І леву також, і тиграм, і е, пантерам, і всім іншим. Тож мінливість. Це не просто характер мінливість, це ж треба вміти лежати, а потім дуже швидко побігти. Якби ми так спробували, у нас би не вийшло. Чому? Ми б захекалися в першу секунду. А вони ні. І от цю таку можливість забезпечує особливі, особливо потужні легені і серце. А вони знаходяться в передній частині тулуба, не там задній, де кишківник, а в передній.
І якщо ми подивимося на фігуру лева, то ми побачимо, що саме передня частина в нього така велика, розширена, а там, де живіт, в нього навіть таке, можна сказати, западина така є, піджари такі, нібито він, ну, коли він особливо голодний. Тоді ми бачимо таку цікаву картину. Ми бачимо, що у орла розвинена головна частина, і ми пов'язуємо це з розвитком нервової системи. У корови розвинен живіт, і ми пов'язуємо це з розвитком травної системи. Але в нього розвинена та частина тіла, яка між головою і животом, це грудна частина, грудна клітка з легенями і серцем. Що треба сказати про легені і серце? Не просто про те, що вони знаходяться в цій передній частині, а ще те треба сказати, що вони працюють в ритмі, в певному ритмі. Серце то зжимається, то розслабляється, то зжимається, то розслабляється. А легені, вони розширюються, стискаються, розширюються, стискаються. І мають певний ритм. І один ритм для відпочинку, другий ритм для, просто для ходи спокійної, і третій для оцього стрімкого полювання, стрімкого польоту, можна сказати, під час е, полювання. І це серце, і ці легені можуть це зробити. Тоді у нас виявляється така картина. Голова, яка забезпечує нервові процеси. Нижня частина тулуба з травною системою, яка забезпечує обмін речовин. І в, у нас верхня, а у тварин передня частина тулуба, яка забезпечує ритмічні процеси, дихання, серцебиття, зміну варіантів е, пересування. Тож три частини у кожної тварини розвинені по-різному. А тепер ми дивимося на людину і порівнюємо себе з людиною. Пам'ятаєте, ми говорили, що епоха називається «Людина і тварини». А як у нас? Ну, у нас точно є голова, і точно є живіт, і точно є легені і серце. Але працюють вони не так, як гострий зір у орла у нас не такий. І шлунок наш менш потужний, ніж шлунок корови. Ну і бігати ми не можемо, як лев. І тоді, на перший погляд, нам здається, що людина якась така нерозвинена.
Але це тільки на перший погляд, бо далі ми порівнюємо, а що ж людина може? І виявляється, вона може набагато більше, ніж тварини, бо в неї є переваги. І перша перевага – це її прямостояння. Це відрив від землі і стояння на двох кінцівках. Ми вже тепер називаємо не задні, а нижні кінцівки, ноги. І ми вклон-, низько вклоняємося нашим ножкам за те, що вони взяли на себе всю роботу по нашому пересуванню. А у нас звільняються руки. І руки наші звільняються для того, щоб ми щось робили не тільки корисне, а й цікаве. Руками ми можемо писати, ми можемо вишивати, ми можемо різати, ем, паяти, ми можемо тримати скальпель, хірурги тримають. Е, будь-яку роботу ми можемо робити руками. Правда, цьому треба навчитися. Писати, наприклад, теж вчаться довго, і не всі хочуть завершити цей процес. Але руки нам дають безліч можливостей. З іншого боку, ми не запрограмовані, як орел, тільки дивитися вдаль, або як корова тільки перетравлювати, або як лев тільки бігати. Ми можемо і дивитися, і бігати, і перетравлювати. І виявляється, що ми не недосконалі, а ми гармонійні. І це дає людині перевагу над всіми тваринами. Ну і ще дуже важлива частина нашої суті в тому, що у нас ще є свідомість. І ця голова, яка вже далеко від землі, і вона тільки повертається, може повертатися вільно, не запрограмована вперед, вона є основною частиною, яка зв'язана з мисленням, зі свідомістю. Тож ми можемо порадіти, що ми люди. Так і закінчується епоха четвертого класу.